З нашими міжнародними партнерами, з іншими асоціаціями. Ми підписали близько 10 меморандумів з різними федераціями: Італія, Франція, Німеччина, Іспанія, Португалія. І дітки наші їздять туди в табори в різні. Ми це постійно звітуємо на асамблеї регіонів. І дійсно тут іде активна міжнародна співпраця. Звичайно, наші міжнародні інституції не так нас підтримують, як нам хотілося би. Через різні причини не хочу їх тут озвучувати. Але ми працюємо в щоденному режимі для того, аби посилити цю співпрацю і цю підтримку. Тому от загалом вам для загального розуміння, куди рухається УАФ, чим ми займаємося в щоденному режимі, тому що я впевнений, що зараз це перша конференція от осінню, яку я відвідую, а ще там попереду їх. Ну, не всі 25 не зможу відвідати, але планую хоча б...
Ну, перша в Полтаві, по традиції вже.
Так, першу в Полтаві по традиції. Ну, 2/3, я сподіваюся, десь відвідую і буду цю презентацію також всім показувати для того, аби наші регіони рухалися з нами в такт, нога в ногу. Від себе, що стосується Полтавщини, хотів дуже відзначити те, що минулий рік був важкий, були певні тут перипетії, юридичні колізії і все інше. Ми завжди займали позицію того, що футбольна громада Полтавщини має бути об'єднаною. Ми збирали круглі столи в УАФ, завжди цю позицію підтримували і хотіли, щоб це питання вирішилось в юридичній площині. Воно так і вирішилось. Ми цьому сприяли саме юридичному вирішенню питанню. Хотіли всіх посадити за стіл, один за круглий стіл, щоб там були всі питання вирішені. Мені буде дуже приємно і на сьогодні приємно, якщо вся футбольна Полтавщина буде об'єднана в одному залі, за одним столом, тому що під час війни треба шукати ті речі, які нас об'єднують, будувати мости, а не суперничати один з одним.